Розповідаю саме приколдесні когнітивні помилки, які псують тобі життя стопудово. Порівняння себе з іншими, яке, скоріш за все, народжується, коли наші батьки починають порівняти, що сусідній Петя покруче, ніж ти, буде учитись. І всі ми знаємо, що порівняти себе круче всього з себе вчорашнім, але навіть це може нас загнати в депресію. Тому що якщо вчора я пробіжала марафон, а сьогодні я вже не осилю, і я просто через себе не перепригну, ну, це буде дуже обидно. Але якщо ти спробуєш посперечатися з цією думкою, от хто вирішив, що вона красивіша? Хто вирішив, що вона розумніша? А як тоді вирішують, що хтось негарний чи нерозумний? М? От завжди буде хтось, хто розумніший, красивіший за тебе. І що, тепер не жить? Або ти, коли бачиш людей на вулиці, обираєш лише тих, з ким поспілкуватися, хто тільки красивий і розумний, да? Да ні, звісно. Такі самі інші люди. Ніхто не обирає ідеальних, гарних, красивих, успішних. Та тим паче краса не дорівнює успішність. Але порівняння відкриває твої потреби. От вона, наприклад, гарніша за тебе, да? А що вона має, чого ти хочеш? Увагу, любов. І потім подумай, як ти можеш закрити це сама.